Лесі Нікітюк запропонували стати співачкою, і ведуча публічно на це відповіла. Тож запропонував їй бути співачкою продюсер Юрій Нікітін. В інтерв'ю з Аліною Доротюк він зізнався, що хотів би створити спільний музичний проєкт саме з Лесею Нікітюк. Він зазначив, що дуже любить ведучу і якби хотів щось із кимось зробити, то це з нею. Він додав, що крім ведення шоу і акторства, вона має неймовірні вокальні здібності і що вона не прикольна співачка, а дуже серйозна співачка. Юрій Нікітін розповів, що він спілкувався про це з Лесею Нікітюк, що хотів би створити спільний музичний проєкт, але це було ще до народження дитини. Зараз він розуміє ступінь її завантаженості, але сподівається, що у них все ж таки може щось вийти, тому що вона дуже талановита. Сама Леся Нікітюк відреагувала на ці слова у соцмережах, виклала відео цієї заяви продюсера і написала: «Легендарний продюсер Юрій Нікітін. Дуже цікаве інтерв'ю і пропозиція». Раніше, до речі, ведуча ділилася, як їй вдається поєднувати материнство зі зйомками, з роботою, і зазначила, що вона людина легка, тому в неї все легко, і що вона вдало поєднує роботу і материнство, хоча хвилювалася з цього приводу. Тож, враховуючи, що Леся Нікітюк така легка на підйом, і для неї немає нічого неможливого, можливо, скоро ми дійсно побачимо її на сцені як співачку.